Друзі, я вас всіх вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika крапка com. Сьогодні ми продовжимо наше третє відео по карбюраторам і нарешті ми дійшли до карбюраторів К тридцять сім. Увага, будь ласка, на стіл. Відповідаю одразу на резонне питання про карбюратори К тридцять вісім. Карбюратори К тридцять вісім за своїм функціоналом дуже схожі до карбюраторів К двадцять вісім, які в нас були в минулому відео. Тобто акцентувати увагу на цих карбюраторах і на методах їх ремонту ми не будемо, тому що про це ми вже все розповіли на прикладах карбюратор К тридцять вісім, навіть е, Тула нам допомогла, нам допоміг цей стенд на моторолері Тула визначити, яким чином він працює, його параметри і так далі і тому подібне. Тому ми не будемо на них зосереджувати увагу. Далі, зосередимо увагу на карбюраторах К тридцять сім, тому що М сімдесят два мотоцикл є нашим профільним. Ми виготовляємо дуже багато запчастин до цих мотоциклів і, звісно, що ми вичерпали повністю потенціал, щоб брати взагалі хоч якісь, аби вони працювали. Я констатую, що в нас нема жодного карбюратора беушного або легкобеушного, який буде працювати на двигуні. Ось наш піддослідний двигун. Це ЗІС сорок першого року, повністю оригінальний двигун. І з карбюраторами, які ми вже налаштували, ми обов'язково запустимо цей двигун. Ці карбюратори ще потребують деякої доробки, а найголовніше, система запалення потребує заміни, тому що тут П М нуль п'ять, він нам не дуже пасує, нам потрібно поставити з двома виводами, так як було в сорок першому році. Щодо цих карбюраторів піддослідних, вони повністю відремонтовані. Лівий карбюратор відремонтований нами, правий карбюратор, він сорок третього року, оригінал. В нього поплавкова камера на закрутці, ви бачите, К тридцять сім, це повністю оригінал, ніхто тут не спилював на правому карбюраторі кріплення поплавкової камери. А на цьому карбюраторі вже спилювали ми приливи під гвинти поплавкової камери. Тобто лівий карбюратор в нас перероблений, правий оригінальний. І подивіться на гільзу карбюратора, вона з бронзи. Вже хтось це ремонтував. Але заслонку полірували ми, підганяли це все під гільзу і налаштовували цей карбюратор. Він попив в нас крові, досить багато крові, але про це розповім трошки згодом. Тобто піддослідний мотоцикл є.
Для того, щоб відрегулювати і взагалі зрозуміти принцип дії карбюратора цього, я витратив одинадцять днів. Ну, звісно, що це не по вісім годин на день, але доводилось приходити в гараж на роботу, дивитись на ці карбюратори, і одна тільки мисля виникала в голові, да ну нахуй. Наступного дня дороблю. І так, ось таким чином ми це все, я це все зробив за допомогою друзів, літератури і всього остального. Це все зробив за одинадцять днів. Тобто я констатую те, що ті карбюратори, які ми ремонтували, поки що дев'яносто п'ять процентів вже все працює, все налаштовано, зі всім розібрався. І хочу трошки вам розповісти про це, яким чином взагалі це все відбувається. Тут в нас два середньостатистичних карбюратора. Це буде на майбутнє М сімдесят два Н, це буде на ем ве сімсот п'ятдесят. По-перше, при зовнішньому огляді обов'язково дивимося, щоб не було тріщин на фланці та механічних пошкоджень. На цьому карбюраторі я бачив тут цікаву тріщинку. Надо подивитися, наскільки вона глибока, і взагалі це, чи це тріщина, чи це така вада лиття. Далі, по-друге, на що ми звертаємо увагу, це фланці карбюратора, вони завжди як полумісяць на небі, і потрібно щось з ними робити. Або чіпляти сталевий фланець, нагрівати та притискати, вирівнювати, або ми в токарному станку це також рівняємо, поки ремонтуємо карбюратор. Далі, щодо, ну, ми бачимо, напевно, да, цей дикий люфт. О, він найхарактерніший, дивіться. Там добрих два міліметри. Люфт заслонки в колодці карбюратора. Тому ці карбюратори обов'язково потребують ремонту, тому що книга пише, якщо не тримає карбюратор холостий ход, то обов'язково треба робити його капітальний ремонт шляхом встановлення заслонки нової, або шліфувати стару і встановлювати нову гільзу в колодязь карбюратора. Тобто обов'язково ці карбюратори ми відправляємо на ремонт. Обов'язково будемо їх все мити, продувати, цинкувати. Не корпуси, я маю на увазі метизи, все перевіряти, все налаштовувати вже на двигуні. Це відклали. За основу параметрів регулювання ми взяли нові карбюратори К тридцять сім. У нас є тут навіть набита дата. Це шістдесят другий місяць шістдесят сьомого року. Це повністю нові карбюратори. Ну, може, вони не виглядають свіженько, але повірте, от заслоночка.
Вона все, вся новенька, все працює легенько, все настраюється чіткенько, все дуже добре з ними, тому що вони запустили не один десяток двигунів, я запускаю на них і потім вже міняю карбюратори, бачите, ще целочка. Да? Встановлена. Я регулюю, спочатку запускаю двигун на цих карбюраторах, потім вже починаю міняти лівий або правий і все це регулювати. Отже, нам ці карбюратори допомогли для того, щоб з'ясувати, яким чином встановлювати рівень палива. Ми зробили нижню пробку зі спеціальним штуцером і трубкою. І відкриємо кран, подивимось, на який в нас рівень на нових карбюраторах. Так, почав надходити бензин, зараз повітря все вийде, і ми бачимо, який в нас рівень. Ви бачите відлив на карбюраторі, ось, оце і є рівень поплавка. Тобто при переміщенні трубки рівень не змінюється, як сполучені сосуди. Поплавкова камера і трубочка. Ось такий рівень поплавкової камери. Тут е- запирається ігла. Тобто будьте з цим дуже уважні. Хоча поплавки на карбюраторах К тридцять сім, вони мають тільки одну, м- одне положення ігли. Поплавок, до речі, масою вісім з половиною грам і один грам з чимось важить голка, тобто загальна вага не повинна перевищувати десять грам. Зазвичай вона там дев'ять і дев'ять, дев'ять і п'ять десятих грама. Її, звичайно, можна що підіймати вище, ніж нижче. Чим вище в нас буде поплавок, тим вище в нас буде рівень палива. Якщо в нас буде високий рівень палива, то через ці отвори будуть витікання бензину, тобто карбюратор буде просто-напросто текти. З цим розібралися. Далі. Трошки подивимося історії з пробками карбюратора. В кого такі залишились пробки поплавкової камери, кришки поплавкової камери, це оригінал К тридцять сім, це до сорок сьомого року. Вони накручуються на мілкій різьбі, потім почали накручуватися на двох гвинтиках. В кого, до речі, надпись тут «Шазіс», вона взагалі нічого не означає. Це просто відливка заводу. Далі, в кого залишились такі кришки, такі пробки оригінальні, будьте уважні, тому що голки, голки, вони не підходять до цих кришок поплавкової камери, тому що вони замалі. Повинна вона бути, на, здається, п'ятнадцять міліметрів довше. Ми їх перетачували, На нашому великому токарному станку, я додам відео, ми їх перетачували з звичайних дозуючих голок карбюраторів К шістдесят п'ять, сталеві. Дуже гарно вийшло. Далі, в нас є нові заслонки. Це заслонки більш сучасні, після п'ятдесятих років ці заслонки більш старі. Старіші заслонки, вони зі збільшеним діаметром на дві десятки. І ось де мої ваги. І ось дивіться, яка цікава штуковина. Бачимо нуль, да? Важимо заслонку вісімдесят один грам. Важимо більш сучасну тридцять три грами. Хоча матеріал той самий, тобто навчилися лити. Далі, це нам не дуже допоможе при регулюванні карбюраторів. З рівнем палива ми визначились. Переходимо до дозуючих систем. На жаль, таблицю я тільки по карбюратору я тільки знайшов китайську. До речі, в нас є також китайський карбюратор К тридцять сім, і при тому, що він такий гарненький і виглядає, і начебто виготовлений якісно, хера він працює. Я вже все перепробував, там щось розсверлював, додавав і поплавки міняв, в мене з ним нічого гарного не трапилось. Тому можу констатувати, можливо, я чув, що вони працюють, я навіть колись встановлював, вони дуже гарно працюють, можливо, я щось, якісь на ті карбюратори купив. Далі, також, щоб зрозуміти, яким чином взагалі карбюратор працює, де в нас тут система холостого ходу та де в нас дозуюча система безпосередньо, ми один карбюратор розібрали за допомогою кутошліфувальної машини і токарного станку. Коли проточували, він просто-напросто розірвався. І тут ми добре бачимо канали, по яким що проходить. Хочу зазначити, що взагалі я не бачив і не думаю, що є якісь в ньому канали, які можуть вироботитися. Тобто, окрім того, що вироб... ну, приходить кінець з роками колодцю і деяким жикльорам, які просто-напросто хтось дуже потужними руками вкручував, викручував, і також через знос голки з трубкою і жиклером можуть якісь е- вади бути з карбюратором, то в, у всьому іншому це дуже надійна річ і дуже проста конструкція. Отже, е- ці карбюратори вже налаштовані. Це польські кришки К тридцять сім, це вже вони були перероблені, і щоб завершити зовнішній вигляд цих карбюраторів, ми налагодили випуск компенсаційних трубок. До речі, тут потрібно ще отвір маленький робити, щоб вони не воздушились.
Вони будуть вже через тиждень на сайті, готові, ми їх дообладнаємо. Ці карбюратори в нас повністю пройшли всі стадії регулювання і всі стадії працювання. Для того, щоб починати взагалі займатися карбюраторами, по-перше, це потрібно відремонтувати колодці, відремонтувати заслонки, далі запастися запчастинами, які можна змінювати, розуміючи, що потрібно карбюратору. Або більше палива, або більше е, повітря, або збалансувати це все. І таким чином в нас при розборці карбюраторів взагалі ну, залишилось дуже багато цих запчастин, ми можемо цими запчастинами оперувати і це все замінювати. До речі, що хочеться сказати про жиклер холостого ходу. Тут він стоїть. Це старого зразка до сорок сьомого року. І бачите, в ньому отвори нижче зроблені, ніж, ніж в більш сучасних жиклерах. Але вони повністю взаємозаємні. Я ставив такі жиклери на старі карбюратори, все працює, все дуже добре. Якщо є підтікання, то зазвичай я використовую стрічку ФУМ, вона дуже добре герметизує ці отвори. Вкручуємо їх не до всирачки, уперся і ще трошечки потрібно його докрутити. Обов'язково я додам відео, де я тестую цей двигун і на лівому карбюраторі, і на правому карбюраторі. Обов'язково регулюємо, регулюємо карбюратори на пізньому запаленні, не на ранньому, а на пізньому запаленні. Тому що в інструкції написано, що раннє запалення манеткою встановлюється тоді на ходу і встановлюється раннє запалення до тих пір, поки мотоцикл набирає швидкість. Тобто, коли для того, щоб максимальну продуктивність двигуна, ми встановлюємо раннє запалення. В інших випадках він працює на пізньому запаленні, тобто на пізньому запаленні ми його і регулюємо. Процес регулювання я вже знімав, про це є відео. Про карбюратори я розказав, що ми їх відремонтували, відрегулювали. Я обов'язково додам ці відео, як вони запускаються, як вони працюють, як набираю оберти. І ще що хочу зазначити, що обов'язковим чином перед регулюванням карбюраторів пересвідчіться, що у вас система запалення працює і працює добре, тому що це була моя перша помилка. Я встановив систему запалення і не мог ніякої дружньої мови знайти з цим двигуном. Потім я поліз в запалення і потім тільки почав регулювати карбюратор. Вирішив додати трошки динаміки в це відео. Запустимо мотор, подивимось, як він працює і що ми можемо зробити так, щоб поліпшити його працю. Звичайно, відкриваємо краник, дивимось, потече в нас з карбюраторів, потекло з карбюраторів, тобто, напевно, що голка не закрила Отвір в кришці. Яким чином, до речі, можна підганяти голку до кришки цей конусок? Звичайна притирочна паста за допомогою шуруповерта або вручну. Я вручну підганяв там трошечки, потім перевіряємо повітрям, яким чином все це герметизує в нас паливо. Далі запускаємо, я думаю, що через вібрацію голка стане на своє місто і бензин перестане тікти. У нас доволі прохолодно на вулиці, двигун холодний. Закриваємо збагачувач, вмикаємо запалення, ставимо, що це грохнуло, грім. Ну, то чую, чуючи повітряну тривогу, ми розуміємо, що русня підараси. У нас зараз двигун працює на дещо підвищених холостих обертах, тому що ми газом можемо регулювати. І дивіться, як він відзивається на відкриття дроселя. Тобто він рівненько підіймає оберти. Даємо двигуну трошки прогрітися. Далі ми можемо подивитися, що в нас е- коїться в кожному циліндрі окремо. Для регулювання карбюратора більш якісного ми використовуємо прилад І К С. Це індикатор якості паливної суміші. Він складається з дірявої свічки, там скло, і подовжувача з дзеркальцем. Таким чином ми можемо запустити двигун і подивитися, що в нас коїться в циліндрах, яка суміш. Якщо нема такого приладу, не біда, можна від'єднати коліна і заглядати у вихлоп. Випуск і таким чином регулювати суміш. Це як метод так само можливо. Далі запускаємо двигун, пам'ятаємо, на цьому приладі заборонено е- перевищувати оберти двигуна більше, ніж півтори тисячі. Двигун у нас запускається на... Треба додати. Щось він запустився і послав нас на. Можеш заглянути. Ні.
Ми встановили більш багату суміш. Та ні, напевно, що дуже багато. Так краще, напевно, да? І за допомогою цього приладу ми можемо регулювати карбюратор на оптимальну якість і кількість обертів. Ну, кількість обертів нас допомагає спідометр та наш слух. Так, зараз запустимо прогрітий двигун. Вімкнемо запалення. Поставимо трошки раннє запалення. Запускається він у нас дуже легко. Ставимо більш раннє запалення. Відзивається дуже добре. І ставимо пізнє запалення. І таким чином ми його обкатали на протязі ста п'ятдесяти кілометрів на ранньому запаленні, трошки збільшивши оберти і додавши е, охолодження. Так, лівий карбюратор, регулювання. Правий свічка відсутня, лівий. Раннє запалення ставимо на пізнє. Все працює. Це карбюратори К тридцять сім. Повністю відновлений правий карбюратор К тридцять сім. Робота на правому циліндрі. Тепер два разом. Це в нас пізнє запалення. Дуже дякую, що були з нами. Я сподіваюся, що це відео буде дуже корисне. Якщо я щось недорозповів, будь ласка, пишіть в коментарях, обов'язковим чином я відповім на них, напевно. Обов'язковим <laughs> чином відповім. Підписуємося, ставимо лайки. Всім пока.